сьомого квітня у місті було проведено благодійний легкоатлетичний крос із забігом на дистанцію тисяча метрів, присвячений Всесвітньому дню здоров'я. Метою кросу була популяризація і пропаганда оздоровчого бігу серед мешканців міста, зміцнення здоров'я, активний відпочинок і культурне дозвілля населення, залучення учнівської молоді та людей старшого віку до систематичних занять фізичною культурою та спортом. До участі у змаганнях допускались любителі оздоровчого та спортивного бігу, команди навчальних закладів, вищих учнівських закладів з другого по четвертий рівень акредитації, загальноосвітніх шкіл у віці шістнадцять років і старші, які мають належну підготовку та допуск лікаря. Змагання були особисті, без урахування вікових категорій. Особиста першість визначалась за кращим часом серед чоловіків та жінок окремо. Від нашого університету приймали участь Андреєв Артем, факультет економіки, та студенти факультету М Т Ф Дворжин Павло, Данченко Олександр, Головльов Віктор, Шевченко Ольга, Питулай Євген. Учасники пробігу, які посіли перші три переможні місця, були нагороджені призами та почесними грамотами. Серед наших студентів також є переможці. Шевченко Ольга, студентка факультету М Т Ф, посіла третє місце серед жінок, і Питулай Євген посів четверте місце серед чоловіків. Як кажуть у народі, головне не перемога, головне прийняти участь. Ми вітаємо переможницю і бажаємо їй натхнення і здоров'я на довгі роки.